Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Я бажаю Україні, щоб вона перемогла.
Я бажаю, щоб Україна була незалежною. Україні мирного неба.
Я бажаю Україні здоров'я та ща... та свободи. Щоб все було добре. Я хочу, щоб щастя і не були тривоги.
Україні перемоги.
Весела та чудова Україна.
Доброго урожаю! Україні победи. Бажаю Україні, Україні перемоги.
Вільна Україна. Бажаю Україні щастя та миру.
Бажаю перемоги.
Бажаю незалежності України.
Бажаю незалежності. Бажаю здоров'я і сили.
Бажаю, щоб Україна була щаслива.
Україна перемогла.
Щоб Україна була щаслива і ми перемогли війну.
Бистріше закінчилась війна.
Нехай моя Україна буде гарна та незалежна. Бажаю тобі, Україна, мирного неба. Слава Україні, вірю в З С У.